Доброго дня, це «Українські старожитності». Мене звати Євген Чернецький. Ця програма створена за підтримки Київської колекціонерської спільноти. Сьогодні ми попрацюємо з цікавою пломбою, десь от злама 19-20 століття, на мій погляд. Вона <clears throat> має діаметр 19 мм. Це я поміряв в тому місці, де, скажімо, вона зберіглася повністю, тому що тут такі невеликі втрати по колу, деякі фрагменти втрачені, відпали. Товщина коливається від 2 до 2,5 мм і вага становить близько 4 грам з чвертю. На лицевому боці ми бачимо написи. По колу це напис два слова «Міхельський вінокуренний». І от посередині такий от горизонтальний напис «Завод». Ну, враховуючи, що слово «завод» закінчується на твердий знак, ну, вже це свідчить про те, що ми маємо справу з написом російською мовою зразка Російської імперії тих часів. Ну і, власне кажучи, от оцей Міхельський, ну, з одного боку написано російською, з іншого боку прикінцеве «і», це, власне кажучи, не сучасне російське «і», а «і», от така от риска з крапочкою, так як воно, наприклад, в українській мові, в українській абетці пишеться. Ну, внизу оцей напис по колу розподілений розеткою. На звороті ми бачимо в такому лінійному обідку, дуже широкому, майже от по краю цієї пломби, в центрі відкарбована дуже невеличка розетка. От, власне кажучи, це і все зображення на звороті. Ну, очевидно, що ця пломба, враховуючи, що йдеться про вінокуренний завод, тобто це спиртогорілчаний завод по-сучасному або по гуральня, як казали в українську старовину. Очевидно, що ця пломба супроводжувала якусь партію міцних напоїв, чи горілки, чи, можливо, якогось лікеру, чи ще чогось відповідної міцності. Ну і от якщо ми пошукаємо цей Міхельський завод спиртогорілчаний, то з'ясується, що йдеться про Санкт-Міхель, таке от місто під таким назвою існувало в Великому князівстві Фінляндському, яке поєднувалося з Російською імперією, ну, фактично лише особою імператора російського, який був і Великим князем Фінляндським. Тобто, власне кажучи, Фінляндія, якщо от ви прочитаєте хоча б вікіпедійні статті на цю тему, то ви побачите, наскільки цьому державному утворенню вдалося аж до Першої світової війни, тобто це з початку 19 століття, коли за часів Олександра І Російська імперія опанувала ці провінції Шведського королівства. І, власне кажучи, до Першої світової, тобто це і окремий парламент, і окрема грошова система, і окрема освіта, невизнання дипломів Російської імперії. Ну, тобто, власне кажучи, це просто, чесно кажучи, виглядає фантастично, ну, але тим не менше це от було реально, тобто там дуже близько від столиці Російської імперії от була таке державне утворення, яке, ну так, я б сказав би, що достатньо слабко було пов'язано з Російською імперією. І от, власне, в цьому Санкт-Міхелі, який довгий час був столицею, це місто Санкт-Міхельської губернії, теж такі цікаві паралелі з Санкт-Петербурзькою. На зламі 19-20 століття дійсно була гуральня, яка належала акціонерному товариству. Ну і, вочевидь, оця пломба супроводжувала якийсь вантаж продукції цієї гуральні з тогочасної Фінляндії до Наддніпрянщини, і оця потім пломба десь була викинута неподалік Дніпра. І от зараз ми можемо її досліджувати. Ну, тут одразу слід сказати, що вона, ця пломба, цікава ще тим, що вона не така, які от зазвичай тут пломби побутували в той період, злам 19-20 століття. Тобто таке враження, що вона, от, скажімо так, ще до того, як її відкарбували, тобто заготовка мала такі дуже широкі отвори обабіч. Туди просто дуже легко пропускалося, наприклад, там якась мотузка там, чи, припустимо, дріт. І, власне кажучи, потім вже цим карбуванням притискалося, і цей товар вважався опломбований. Тобто такого типу от у нас пломб не було. Тут були, скажімо, або пломби з такими двома вузькими отворами наскрізними, або одним, але отаке широке, я, чесно кажучи, вперше бачу такий тип пломб. І саме цікаве, що на звороті тут навіть є дві такі невеличкі, тут дірочка і така, скажімо так, вм'ятина, яка теж має таку наскрізну таку дірку. І видно навіть, що всередині от порожнеча, тобто навіть коли була ця пломба відкарбована і, відповідно, використана ця заготовка, то всередині все рівно лишалася там якась частина повітря, тобто воно не докарбувалося до кінця. Ну, цікава така річ. Ну, слід сказати, поза іншим, що місто, яке колись називалося Санкт-Міхель, зараз називається Міккелі у Фінляндії, і воно знамените поза іншим тим, що от під час Другої світової війни саме там, а місто розташовано більш-менш от по центру Фінляндії, мабуть, з цим певною мірою пов'язано те, що там розташовувався головний штаб Збройних сил Фінляндії, і там резидував фельдмаршал барон Карл Густав Еміль Маннергейм, легендарна постать, який вважається батьком сучасної фінляндської державності, тобто людина, яка символізує, скажімо так, перемогу принаймні якоїсь частини білого руху над більшовиками. Тобто є така от світлина 1918 року, коли Маннергейм в Хельсінкі приймав парад, переможний парад білих військ, які змогли перемогти більшовиків, і, власне кажучи, там більшовицький заколот в Фінляндії був придушений. Тобто от людина, яка змогла протистояти не тільки більшовицьким ордам часів Троцького, він зміг відбити навалу Червоної армії, яку напучував Сталін. Тобто людина з великої літери, один з великих державних діячів ХХ століття. Ну от така пломба, яка дозволила нам пригадати ті часи і барона Маннергейма, зокрема. Якщо вам було цікаво, прошу підписуватися на наш канал, лайкнути це відео і поширити посилання на нього в соціальних мережах. До зустрічі!